Всім привіт! Похолодало. Отже, потрібно вибирати термобілизну. Яку ж вибрати? На мою думку, комплект від фірми Tribe, який коштує всього до 1000 гривень, найкращий. Чому? Тому що він вам закриє всі потреби. Тобто він використовується як для активного, так і пасивного використання. Ви можете його використовувати на базарі, коли дуже холодно і стоїте, щоб не замерзнути. А так само можете десь побігати, дуже сильно спітніти, але він дуже класно виведе ваш піт назовні. Основна перевага цієї термобілизни, вона дуже швидко висихає і потім зберігає ваше тепло. За рахунок чого? В склад цієї термобілизни входить 100% поліестер, тому вона дуже швидко сохне, там немає ніякого котону чи віскози. І це мікрофліс, він дуже-дуже-дуже приємний на дотик. Цей комплект зараз на мені, колір чорний, сірий та олівковий. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал. В описі під цим відео ви побачите всі посилання, особливо на телеграм-канал, де в нас акції, розіграші і тому подібне. Будемо раді вас бачити знову. Пока!